Вітаннячко! Що ви думаєте, проснулася, опять немає нічого до чаю. Оце зараз, поки діти сплять, забабахаєм швиденько пиріг. Коли вони вспівають його поїдати, я оце не знаю. Два яйця. Це називається швидко пиріг. Неповний стакан сахару грам сто п'ятдесят. Беремо ложку без шміксерів, колотим швидесенько, щоб сахар розстав у яйці. Поки яйця колотим, пісня. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто у приймах не буває, той горя не знає. Включаємо третю скорость. Сюди. Чашка двісті мілілітрів кефіру, або кислого молока, або, може, кисляк, у кого домашній є. Вкидаємо. Тепер сюди таку ж саму чашку манки. Перемішуємо. Все швидко-швидко. Грам п'ятдесят олії. п'ятдесят грам. Оце була в Аврорі, купила отаке какао. Щось не пахне воно какао. Я ото вічно в тій Аврорі щось накупляю. Буває, попаду на непогане таке, а буває й не попаду. Так, один, два, ну, дві з половиною ложки. Хватить. Розмішуємо, розмішуємо, розмішуємо. У нас дощ іде. На-на-на-на-на-на. Так, тепер сюди борошно. Тоже таку саму чашку. І на борошно зверху чайну ложку розпушувача. Тепер все, наша задача добре вимісить. Змазать форму олійкою, висипать туди. Не треба ждать, поки розбухне манка, забухне. Нічого не треба ждать. Вимішуємо, висипаємо у форму. Добре було б, звісно, якусь роз'ємну, але у мене немає. Бо то в стекляну свою кину. Уже пахне шоколадним тортиком. Ну, какао не годнє. Оце мрія, саме хороше какао. А це щось таке. Ото, що перець у них, що какао. Все воно таке, а я все одно його беру. У мене отака скляна форма. Я трошки бахнула на дно олійки, щоб не прилипало. Ну, нема в мене роз'ємної поки що. З усіх сторон отак змазуємо. Духовочку вже поставила розігріватися на сто вісімдесят градусів. Тепер наше прекрасне тісто шоколадне висипаємо в форму і ставимо випікатися. сто вісімдесят градусів, хвилиночок сорок. Поки повмиваються та почистять зуби, у мене пиріг уже буде готовий. Ну, подивіться, який він гарний, він піднявся. Ну це просто шедевральний шедевр. Я навіть притрушувати його нічим не буду. Зараз достану на тарілочку, поріжу на шматочки і буду готувати чайок.